Вітаю на календарі вівторок, 20 лютого, і ви дивитеся Капрі NEWS. З вами у студії працює Кристина Касьянова. Сьогодні поговоримо про таке. Герої не вмирають. 20 лютого – День пам'яті Героїв Небесної Сотні.
Всі вони разом – символ того, як різні люди з різних регіонів України самовіддано і мужньо захищають єдині цінності.
Примусова евакуація неповнолітніх з Очеретинської громади за 2 тижні вивезли 50 дітей.
Очеретинська громада, там було 4 населених пункти, з яких мали б евакувати примусово. З Межового, з Восхода усіх евакували, і залишилась Новоселівка перша і Желанна.
Покровські керманичі витратили майже 400 тисяч з бюджету Покровська на столичних адвокатів, аби загнати у кут незручних підприємців та ЗМІ. Грошова допомога сім'ям захисників та захисниць України. Як отримати у Мирноградській громаді.
Надається матеріальна допомога військовослужбовцям на ліки, операції та реабілітацію.
У Родинському благодійники видають гуманітарну допомогу для внутрішньо переміщених осіб.
Ні тарілочки, ні ложечки, ні ополоночка, нічого нема, ні полотенця, взагалі нічого, ні одежини.
Пам'ятаємо кожного полеглого захисника. Школяр з Селидового створив віртуальний музей.
Ми ніколи не повинні забувати наших героїв, адже саме завдяки ним ми можемо зараз тут знаходитися і взагалі жити не в руїнах.
Герої не вмирають. 20 лютого – День пам'яті Героїв Небесної Сотні. Щорічно 20 лютого ми згадуємо тих українців, які загинули за те, щоб Україна не зникла з мапи світу як незалежна демократична держава. Цей день обрано недаремно, адже саме 20 лютого у центрі столиці на Майдані Незалежності загинуло найбільше активістів – 48 людей, які у боротьбі за ідеали демократії, права та свободи людини, європейське майбутнє України віддали найцінніше – своє життя. Всі вони разом з 54 смертельно пораненими учасниками мирних протестів і 5 активістами Майдану до останнього подиху боролися за незалежність нашої держави.
Наймолодшому з них, Назарію Войтовичу, було 17, найстаршому Івану Наконечному – 82. А всі вони разом – символ того, як різні люди з різних регіонів України самовіддано і мужньо захищають єдині цінності. Всі вони разом – герої Небесної Сотні. Сьогодні Україна вшановує пам'ять про їхній подвиг, пам'ять про те, як українці вміють виборювати власну свободу на площах, барикадах, а сьогодні на фронті.
З 18 по 20 лютого 2014 року події Революції Гідності розгорталися стрімко та непередбачувано.
Від мирної ходи до масових розстрілів, від мирних домовленостей до пожару у будинку профспілок на Майдані Незалежності та зупинки руху транспорту метро. Революція Гідності об'єднала людей, які повстали проти насилля, несправедливості, порушення європейських демократичних цінностей та прав людини.
Серед 107 представників Небесної Сотні є й мешканці Донеччини, зазначає бібліотекар.
18 лютого загинув Наумов Володимир, мешканець міста Родинське. На Майдан він приїхав на власному авто за покликом серця. Записався до самооборони Майдану, був викрадений і жорстоко вбитий. Сергій Бондарєв – програміст, Іван Пантелеєв – рок-музикант. Обоє із міста Краматорськ загинули на Майдані у віці, коли їм було по 31.
Вже 21 лютого 2014 року у Києві відбулося прощання із загиблими. Про ті події тоді чув та знав кожен. Про ті події ми маємо пам'ятати та згадувати із шаною сьогодні. І кожен захисник на фронті зараз продовжує робити те, що розпочали ще 10 років тому – захищати незалежність та єдність України. Далі пропоную дізнатися оперативну ситуацію на Донеччині за минулу добу.
Поліцейські задокументували 5 влучань по цивільних об'єктах. Російські загарбники вдарили по селищу Гостре, селах Іванопілля, Іллінівка, Керамік, Миколаївка. Ворог застосував РСЗВ «Смерч» і артилерію. Пошкоджено 16 цивільних об'єктів, 12 житлових будинків, господарська споруда, трактори, електромережі. Миколаївку та Іванопілля Костянтинівської громади окупаційні війська накрили зі смерчів, пошкодили 11 осель. Також під обстріл потрапила Іллінівка, де руйнувань зазнав один приватний будинок. Інформації про загиблих та поранених наразі не надходило. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.
Селидівська громада у скорботі. Сергій Вікторович Чубар, 1975 року народження, мешканець міста Селидове, загинув під час виконання бойового завдання внаслідок артилерійсько-мінометного обстрілу на території Донецької області. Вдома на нього чекали мама, дружина та діти. Колектив телебачення «Капрі» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблого героя. Вічна пам'ять та слава українському захиснику. Примусова евакуація неповнолітніх з Очеретинської громади за 2 тижні вивезли 50 дітей. Подробиці в наступному сюжеті.
Мирні мешканці Донецької області регулярно потерпають від російських обстрілів. Внаслідок влучань ворожих снарядів, на жаль, люди отримують поранення та гинуть, а їхні будинки та цивільна інфраструктура перетворюються на суцільні руїни. Жоден з районів Донеччини наразі не можна вважати безпечним. Тож, щоб рятувати своє життя, мешканці виїжджають до більш спокійних та віддалених від лінії фронту населених пунктів.
На Донеччині вже майже другий рік триває обов'язкова евакуація. За цей період з населених пунктів евакуйовано більше 1 мільйона 360 тисяч населення, з них більше 164 тисяч – це діти і більше 42 тисяч – це інваліди чи з <clears throat> обмеженим діями люди.
Проте є і такі люди, які повертаються назад до своїх домівок, тим самим наражаючи себе на небезпеку.
Ця цифра составляє більше 224 тисяч вже ті, хто повернувся. І загалом на теперішній час по статистиці у нас в населених пунктах підконтрольних Україні залишається більше 523 тисяч населення. На даний час тенденція йде до посилення людей зараз, тобто більше виїжджають, більше евакуюються, ніж повертаються.
З 30 січня на Донеччині було розпочато п'ятий етап примусової евакуації родин з дітьми.
Це були такі населені пункти, як подовжена була евакуація Старецька, Щербинівки і Північного, бо вона почалась ще у жовтні 23-го року, не встигли всіх евакувати, і на кінець січня залишалось там ще 20 діток в трьох населених пунктах. По сьогоднішній день евакуйовано 9, додатково з'ясували, що є там, мабуть, ті, хто повертаються, ще п'ятеро сімей з дітьми, і тобто на теперішній час по Торецькій громаді 16 діток залишається.
Пан Дмитро розповів про ситуацію з примусовою евакуацією дітей у Покровському районі.
Мар'їнська громада, там було 5 населених пунктів, це Антонівка, Іллінівка, Зоряне, Олександропіль, Желанне Друге. З чотирьох населених пунктів діток усіх евакуювали, і тільки в Зоряному двоє дітей залишилось з сім'ями. Очеретинська громада, там було 4 населених пункти, з яких мали б евакувати примусово. З Межового, з Восхода усіх евакували, і залишилась Новоселівка перша і Желанна.
За останні 2 тижні з Очеретинської громади вдалося евакуювати 50 дітей. Станом на 19 лютого там залишилось двоє неповнолітніх. Як повідомив начальник Очеретинської селищної військової адміністрації Микола Коваленко, родини з цими дітьми погодилися виїхати самостійно, і вже у найближчий час вони вирушать до родичів у більш безпечні регіони.
У Краматорську знову працює міграційна служба. Відтепер у Краматорському відділі міграційної служби безкоштовно надають адміністративні послуги. Вклеювання фотокартки до паспорта громадянина України у формі книжечки при досягненні відповідного віку. Продовження строку дії паспорта громадянина України для виїзду за кордон, термін дії якого закінчився. Внесення до паспорта громадянина України для виїзду за кордон інформації щодо неповнолітніх дітей. Покровські керманичі витратили майже 400 тисяч з бюджету Покровська на столичних адвокатів, аби загнати у кут незручних підприємців та ЗМІ. Детальніше вже готові розповідати мої колеги.
Вже більше 4 місяців триває історія з погрозами директорці телебачення «Капрі» з боку начальника відділу АПК та промисловості Покровської міськради Дмитра Кюрджиєва та тяганиною в суді. Більше 4 місяців, як поліція не може виконати свій прямий обов'язок та провести неупереджене розслідування. І вже вдруге суд зобов'язує слідчого відкрити кримінальне провадження щодо перешкоджання журналістській діяльності та погроз. Давайте пригадаємо, як все сталося. 6 жовтня 2023 року Дмитро Кюрджиєв зателефонував директорці телебачення «Капрі» Юлії Хорольській. Напевно, ви пам'ятаєте цю емоційну промову начальника відділу АПК.
Попереджаю, зі своїми камерами будете бігати за своїми чоловіками і так далі. Це останнє попередження. Я сильно потурбуюся про те, щоб певні структури вам це пояснили. А то я вимушений буду і ліцензію вам, і все поперевіряти.
Розмовляв Дмитро Кюрджиєв так, тому що йому не сподобалось, що журналісти, виконуючи редакційне завдання у його робочий час, завітали до нього за коментарем. Його на місці не виявилось, а дізнавшись про візит журналістів, він вирішив саме таким способом закрити рота незручному телебаченню. У той же день директорка «Капрі» написала заяву до поліції, але там у такій манері спілкування не побачили нічого кримінального. Справу списали. Потім вже суд зобов'язав слідчого відкрити кримінальне провадження, але для того, щоб поліція нарешті це зробила, знадобилося понад місяць часу та розголосу у ЗМІ про бездіяльність правоохоронців. Провадження все ж таки відкрили, Юлію Хорольську визнали потерпілою і навіть журналістів викликали на допит у якості свідків. Але після всіх цих маніпуляцій слідчий знову закриває справу, бо не вбачає в ній ознак кримінального правопорушення. Тобто, за думкою слідчого, чиновник може погрожувати журналістам, залякувати їх зв'язками у відповідних структурах, казати, що перепровірить ліцензію, до якої він, до речі, не має жодного відношення, і взагалі вказувати, як працювати ЗМІ. І якщо поліція не вбачає в таких діях нічого кримінального, ми стовідсотково знаємо, що це залякування та перешкоджання журналістській діяльності. Саме тому директорка телебачення «Капрі» знову звернулася до суду. Цього разу зі скаргою на бездіяльність слідчого.
І суд знову встав на бік правди і знову зобов'язав слідчого поновити справу. До речі, ще один цікавий факт, який з'ясувався під час проведення досудового розслідування. Як виявилося, ще з літа минулого року Дмитро Кюрджиєв перебуває на лікарняному. Але тоді виникає питання, як цей хворий за документами, але здоровий на вигляд чолов'яга ходить щодня на роботу до Покровської міської ради, проводить якісь наради, прес-конференції, звітує про свою роботу і роботу ввіреному йому відділу на комунальному телебаченні. А ще цікаво, яку зарплатню отримує за свою таку роботу Дмитро Кюрджиєв. Тож питаємо про це начальника МВА Сергія Добряка у своєму черговому запиті. Але, на жаль, це не єдиний суд, в якому через Дмитра Кюрджиєва фігурує телебачення Капрі. Пам'ятаєте, ми розповідали вам, як ще навесні 2023 року керівництво телебачення звернулося до покровських можновладців з проханням подовжити строк дії оренди земельної ділянки, на якій, власне, і розташовується наше підприємство, аби продовжувати працювати у правовому полі та сплачувати усі необхідні податки до бюджету. Тоді у цьому нам відмовили і змусили наново переоформлювати документи. І поки ми це робили, покровські керманичі подали позов до Господарського суду Донецької області, виставивши нічим не аргументовану суму сплати за оренду у понад 200 тисяч гривень. Суд першої інстанції позов задовільнив, але керівництво телебачення Капрі подало скаргу до Східного апеляційного господарського суду, яку задовільнили 16 січня 2024 року та признали безпідставним нарахування Покровською міськрадою більше 200 тисяч гривень за орендну плату за землю. Та ще зобов'язали сплатити з бюджету судовий збір. У спробах задавити неугодне телебачення покровські чиновники не зупиняються ні перед чим і готові витрачати вже навіть не десятки, а сотні тисяч гривень на адвокатів. Для цього лише у 2023 році між Покровською міськрадою та адвокатською конторою «Міллер» з Києва, яка надає керманичам правову допомогу, було укладено 6 договорів на загальну суму 281 тисяча 976 гривень. Але цього виявилося замало. Тому можновладці подають позов до касаційного суду та знову винаймають столичних адвокатів. 16 лютого у системі публічних закупівель «Прозоро» з'явився відповідний тендер. Закупівлю було створено без використання електронної системи. Вартість склала 93 тисячі 282 гривні. Майже 400 тисяч на столичних адвокатів. І це при тому, що у Покровській громаді функціонує цілий юридичний відділ. Майже 400 тисяч гривень не на допомогу мешканцям, у яких після обстрілів відсутні вікна, дахи, і які місяцями чекають хоча б якоїсь реакції від представників влади, не хлопцям на фронт, які щохвилини боронять нас від окупантів, а на задоволення власних амбіцій. Адже так хочеться заткнути рота незручному телебаченню чи загнати у кут неугодних підприємців.
До уваги пацієнтів з Донецької області, вимушених переселенців та мешканців населених пунктів сусідніх областей. З 19 по 24 лютого команда лікарів-урологів веде консультації та проводить хірургічні втручання у місті Мирноград Донецької області. Додаткова інформація за телефоном 050 768 30 53. Грошова допомога сім'ям захисників та захисниць України. Як отримати у Мирноградській громаді, розповіли співробітники УСЗН.
У Мирноградській громаді на 2024-2025 роки була прийнята комплексна програма соціального захисту учасників бойових дій та їх сімей. Завдяки цій програмі захисники та захисниці можуть отримати грошову допомогу.
Згідно цієї програми надається матеріальна допомога військовослужбовцям на ліки, операції та реабілітацію. Також є матеріальна допомога на встановлення надгробка для загиблих або померлих захисників, захисниць України. Також є допомога щомісячна для дітей в розмірі 2000 гривень. Також є відшкодування витрат з надання ритуальних послуг з проведення безоплатного поховання.
Аби отримати допомогу, мешканцям достатньо звернутися до управління соціального захисту міста Мирноград, маючи з собою документи, що посвідчують особу.
Ну, тобто це паспорт, код в першу чергу, документи, які підтверджують статус спеціальний. Якщо це щомісячна допомога для дітей, тоді, крім цього, ще потрібно свідоцтво про народження, код, якщо є паспорт, то і паспорт надається тоді в такому випадку.
Також наприкінці січня Кабмін ухвалив постанову, якою спростили систему виплат сім'ям полонених, зниклих безвісти та загиблих військовослужбовців. Про це повідомило Міністерство оборони України. Тепер міністерство отримує спрощений доступ до деяких державних реєстрів. У Міноборони пояснили, що це дозволить оперативно встановлювати членів родини, яким належить грошове забезпечення військовослужбовців, полонених або зниклих безвісти. Зміни також стосуються встановлення повного кола членів сімей загиблих, яким належить одноразова грошова допомога у розмірі 15 мільйонів гривень. За інформацією представника координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими, понад 8 тисяч українців, цивільних та військових, досі перебувають у російському полоні.
В Україні 197 лікарень зруйновані вщент і відновленню не підлягають внаслідок атак ворога. За 24 місяці повномасштабної війни пошкоджені 1525 медзакладів. Це лікарні, амбулаторії, поліклініки, пологові тощо. Водночас, за інформацією Міністерства охорони здоров'я, вже вдалося повністю відновити 506 медзакладів. Ще 359 відбудовані частково або перебувають в процесі відновлення. У Родинському благодійники видають гуманітарну допомогу для внутрішньо переміщених осіб. Детальніше далі. Внутрішньо переміщені особи – люди, які, рятуючи життя від ворожих обстрілів, покинули свої домівки та поїхали шукати прихистку в інших містах. Для Донеччини така ситуація знайома ще з далекого 2014 року. Адже люди тікали від атак ворога ще тоді. Клавдія Ігнатівна 10 років тому покинула Мар'їнку, переїхавши до Курахового. А потім була змушена знову тікати від обстрілів. Прихисток жінка знайшла у невеличкому шахтарському містечку Родинське. Сьогодні вона прийшла на видачу гуманітарної допомоги, яка хоч трішки, але допомагає та підтримує існування.
Сама з Мар'їнки, там погоріло все в мене. Я кричала, плакала, тепер оглухла. Я 10 років вже чужими куточками. У Кураховому я прожила 8,5 років, а потім тут знайшла у Родинському квартиру. Люди такі добрі. Взагалі ми прийшли голі, у нас нічого не було. Допомагають без кінця. Добре, дякую людям.
Пані Тетяна розповіла, що її оселю знищили вщент, і тому вона вимушена була покинути своє місто.
Мар'їнки немає на білому світі, взагалі знесло з лиця землі, взагалі нічого не осталося. Ми виходили голі й босі. Оце, що на мені, це все гуманітарна допомога. Очень важливо. А ну що ви, ні тарілочки, ні ложечки, ні ополоночка, ж нічого нема, ні полотенця, взагалі нічого, ні одежини. Я скажу часто, хорошо, молодці, волонтери приїжджають, очень часто гуманітарка дається. Спасибо за все, мені очень все подобається.
Також за допомогою прийшли багато авдіївців. Люди зазначають, для кожного, хто покинув свій дім, ця допомога важлива.
Нестерпно жити. Чоловік захворів на інсульт і довелося виїхати. Допомагає, тому що ми виїхали, нічого не взяли і тому дякую за це. 24 червня я сюди приїхала, доки живу тут. Дуже, тому що ми авдіївці, ви розумієте? Ми прибули, можна сказати, голі, босі. Нічого, у нас вдома зруйновано, все зруйновано. Ну ось так. І ось ця допомога нам дуже добре йде.
В свою чергу, виконуюча обов'язки старости Анна Мосейчук розповіла, що місто і надалі буде співпрацювати з благодійниками.
Волонтери датської організації з прав біженців надають гуманітарну допомогу внутрішньо переміщеним особам, які фактично мешкають на території міста Родинське. Ці набори надаються один на сім'ю. Ми дуже вдячні всім, хто допомагає нашим переселенцям.
Знімальна група телебачення Капрі з Родинського спеціально для Капрі NEWS. 23 тисячі людей вважаються зниклими безвісти в Україні через війну. Про це повідомляє Міжнародний комітет Червоного Хреста. В організації зауважили, що протягом останніх 2 років співробітники отримали понад 115 тисяч звернень телефоном, через онлайн-форми, листами чи особисто від сімей, які розшукують своїх зниклих безвісти родичів. Пам'ятаємо кожного полеглого захисника. Школяр з Селидового створив віртуальний музей. З ним мали змогу поспілкуватися мої колеги.
Сьогодні, 20 лютого, ми вшановуємо відвагу, силу духу і стійкість наших громадян, які віддали найдорожче – життя під час Революції Гідності, що стала переломним моментом у новітній історії нашої держави. Її події змінили всіх нас. Протягом 10 років українці продовжують боротися за вільну, демократичну, чесну Україну. І сьогодні вони віддають своє життя у боротьбі з окупантами, які намагаються знищити український народ. Аби пам'ять про кожного з цих героїв жила вічно, школяр з Селидового створив віртуальний музей.
Більш всього мене мотивувало те, щоб люди дізналися про самопожертву наших героїв, їх мужність, силу, бажання захистити від абсолютного зла. Саме тому я і створив музей. Він зберігає героїчну біографічну інформацію.
Для Тараса тема вшанування пам'яті загиблих захисників дуже близька, адже він – син командира, який загинув під час наступальної операції.
Мій тато саме гідний, розумний та добрий. Він завжди підтримував мене у всіх моїх починаннях. Захищаючи нас від терористів, він віддав своє життя. Ми ніколи не повинні забувати наших героїв, адже саме завдяки ним ми можемо зараз тут знаходитися і взагалі жити не в руїнах.
Про те, як виникла ідея створити музей полеглим захисникам та з якими труднощами стикався під час його розробки хлопець, дивіться одразу після новин у програмі «Про важливе».
Коригувальника ракетних ударів по Краматорську засуджено до максимального покарання. Чоловіка засуджено до 15 років ув'язнення з позбавленням права обіймати посади в органах державної влади та місцевого самоврядування і конфіскацією майна. У травні минулого року чоловік вирішив допомагати представнику країни-агресора у веденні бойових дій проти ЗСУ.
Для збору даних краматорчанин просив свого друга, стосовно якого обвинувальний акт перебуває на розгляді суду, фіксувати дані про рух техніки та місця дислокації підрозділів українських захисників на території міста. Отримані від знайомого координати засуджений відправляв куратору та просив не промазувати по позиціям ЗСУ. На суді чоловік так і не визнав своєї провини. Що стосується погоди, то завтра, 21 лютого, у Покровську майже весь день мине без опадів. Тільки ближче до вечора може розпочатися дрібний сніг. Температура коливатиметься від мінус 5 до плюс 4 градусів за Цельсієм. На цьому у мене все. Дякую, що обираєте Капрі, адже ми працюємо саме для вас. Бережіть себе та на все добре.